шістдесят секунд про вічність. Розпочинаємо нову тему. Воскресіння, Воскресіння, цікава тема. Так, адже Христос воскрес, також всі ми воскреснемо в свій час, так. І багато, знаєте, це доволі така з одного боку проста тема, з іншого боку важка до розуміння. Тому протягом цієї теми буде багато фільміків цікавих, які будуть дотикатися теми Воскресіння. І, властиво, сьогодні вже перша, перша тема. Чи ембріони людські воскреснуть? Цікаво, правда? Так, чому? З двох причин. По-перше, тому що Христос воскрес і завдяки ньому всі люди воскреснуть. Отже, наш завдаток Воскресіння є у Воскресінні Ісуса Христа. По-друге, тому що ембріони людські – це люди, тільки що в перших тижнях свого життя. До якого тижня, хто знає? Восьмого. Ембріони мають, отже, людське тіло, яке увесь час розвивається і від моменту зачаття мають безсмертну душу. Тому ми, християни-католики, оберігаємо людське життя від хвилини зачаття і вважаємо, що аборт – це вбивство. Я і ти є ембріонами, які мали шанс дорости. Зробімо, що в нашій силі, щоби ті шанси мали інші люди. Амінь.